Всім привіт! Вже завтра у нас стартує Worlds двадцять двадцять чотири, двадцять п'ятого вересня. Е, я вирішив створити свій tier list команд на предстоящий чемпіонат світу. У нас в main event і вже є дванадцять команд, це швейцарська система буде в нас. І ще дві пройдуть з play-in стадії, в якій зараз знаходиться вісім команд. І, звісно, ми почнемо з play-in команд. Я під них виділив два стовпчики, в яких у нас є дві команди з main регіону, це L S E і L C S, Європа та Америка. Дві команди з в'єтнамського регіону, C B LOL Pain Gaming, P C S, P S G і Shiga, і Rainbow Seven з L A регіону. Є дві команди, одна європейська, одна американська, які, по ідеї, повинні показувати рівень на міжнародній сцені, але Mad Lions взагалі не зрозуміло, як вийшло на цей Worlds, чисто по очкам, і вони незаслужено на цьому Worlds, я сподіваюся, вони навіть в main event не вийдуть. Перша команда, яка сто відсотків виходить в main event, це P S G. І друга команда, я думаю, що вийде в main event, це Соточка. Далі будемо розставляти їх в порядку спадання від сильнішої до слабішої. Ну, напевно, я Mad Lions також сюди поставлю, бо мало ли, що може вийти з цього. Мало, мало ли там Ільйоя заграє або Мірвін на своїх нестандартних чемпіонах. Перше місце P S G, друге Соточка, третє Mad Lions, четверте Gambit Marines, які також повинні показувати рівень на цьому Worlds, бо це завжди команда, яка сто відсотків пробивається на всі міжнародні івенти від в'єтнамської ліги. Але, в, знову таки, в в'єтнамській лізі в цьому році були деякі трабли, пов'язані зі ставками. Там дискваліфікували, виходить, десь п'ятдесят гравців разом з тренерами, заміною і тим іншим. Але все одно здається, що вони можуть претендувати на вихід в main event. Далі я поставив Shiga, так як це друга команда P C S регіону, яка також повинна показувати рівень. Принаймні з залишивших шість трьох. І, мабуть, також позмагається з Gambit Marines та Mad Lions. Далі в нас Rainbow Seven, Напевно, поставлю Pain Gaming, а потім Вікінги. Я в другу команду В'єтнаму не вірю, так як було з Saigon Buffalo, і так само і зараз. Я не думаю, що друга команда В'єтнаму буде показувати щось дійсно хороше. Rainbow Seven може дати бій Pain Gaming і Шигі. Pain Gaming те ж саме з цими, а ну, цю тупо не вірю. Далі. У нас залишились команди вже основної стадії, Main League. Це Wildcard регіони, залишились Main регіони. Підемо, напевно, з порядку, з, з порядку спадання. На перше місце я поставлю, напевно, B L G. В цьому році в них Bin, Wei, Knight, Elk, On. Всі гравці досвідчені, не один раз бували на міжнародній арені і вважаю, що вони повинні е, забирати цей Worlds. Далі поставлю, напевно, Hanwha Life, так як це переможці, переможці L C K. Е, в них грає зараз Доран, Пінат, Зека, Делайт і Вайпер. Вайпер чемпіон світу, Зека чемпіон світу, Вайпер чемпіон світу в команді Edward Gaming, Зека в D R X, Доран, Пінат і Делайт — це минулий состав Gen G, який неодноразово вже стомпив L C K. Завжди вони на міжнародній арені програвали, не показували той рівень, який вони показували в корейській лізі, але все одно є можливість, що в новій організації їм пощастить. Далі претендент на перемож... На переможців це, напевно, Weibo Gaming. В них зараз грає Бріз, Тарзан, Сяоху, Лайт, Крісп. Сяоху зараз показує відмінний рівень. На мідлейні проти нього в Китаї дуже важко було стояти. Я бачив неодноразово їх ігри. Зараз і що Крісп набрав форму, що Лайт зараз дуже хороший гравець. Сяоху зараз показує значно вищий рівень, ніж в R N G на позиції топлейну. Потім він якось пропав в, з моєї уваги. Зараз він заграв абсолютно по-новому. Ні, напевно, я поставлю ось так. B L G я вірю сам перше. Hanwha Life, так як вони чемпіони L C K. В них є два чемпіони світу. Зека і Вайпер. Gen G в цьому році стомпили свій регіон, вони йшли з нулем поразок, відлетіли, здається, від кей ті Rolsters, програли одну гру і програли фінал проти Hanwha Life.
Але вони можуть показувати рівень. В них є Кеньйон, чемпіон світу, в, в них Чові на мідлейні, в них Пейс на A D carry, Легендс на саппорті і на топі у нас у них Кін виходить. Так, у них Кін. І здається, що команда також повинна претендувати на як мінімум фінал, але може і на чемпіонський титул. Далі в нас Weibo Gaming, я вже про них сказав. Здається, четверта команда, яка може претендувати, хоча я їх поставлю сюди. Напевно, трошки, трошки нижчий рівень, ніж у Gen.G. Ем, далі. Далі, далі, далі. Поставлю Top Esports. Здається, четверта команда. Е, точно не пам'ятаю, який фінал у них був. Здається, було B L G Weibo Gaming фінал, а Top Esports це в них четверта або третя команда регіону. Е, триста шістдесят дев'ять, Тян, Крім, JackeyLove, Мейка. Мейка чемпіон світу. А всі інші гравці триста шістдесят дев'ять неодноразово вже показував, на що він здатний на міжнародній арені. А в них Тян також чемпіон світу, JackeyLove також чемпіон світу. Крім показував рівень на A D керрі мідлейнерах, тобто це Трістана. Трістана від нього на World, eSports World Cup в Арабських Еміратах було, була дуже крута. Він нею отиграв, але зараз дуже сильно помінялась сама мета. Патч вісімнадцять, на якому буде гратися весь Worlds, дуже змінив всю мету. Прибрали A D carry з позиції мідлейну і поставили більше, по, повинні повертатися контроль маги. Може з'явитися Касіндра, може з'явитися Сайлас. Тобто не, не зрозуміло, як він буде на них відігрувати, бо я бачив від нього тільки хорошу Трістану. І тому він стоїть у нас досить далеко від претендентів на чемпіонський титул. Далі поставлю L N G. В них мені подобається, як грає Скаут. В них Зіка на топі, Вейвей в лісу, Гала, Ханк. Знову таки, Гала, я пам'ятаю його як A D carry, який грає на чемпіонах, які люблять йти вперед. Тобто це Кайса, якась Сівір, здається, в нього була. Зараз не зрозуміло, на чому йому грати. Зараз більше мета таких A D carry саппорт типу, типу Еш, Джина. І я, чесно, не бачив, як він на них відігрує. Я бачив тільки, пам'ятаю ще ті матчі, де він відігрував на A D carry, які люблять йти вперед, і під них строїться драфт, які, та, який також біжить вперед.
Незрозуміло, як він буде відігрувати. В них е- сталася така ситуація, то що Скаут, е- спочатку сказав, що Скаут не приїде, бо там ситуація склалася така, що в, е- коли був проміжний етап, коли Скаут приїжджав в Корею з Китаю, він ходив по корейським командам і просив взяти їх після, після закінчення контракту до них. Це порушувало контракт з Edward Gaming, на той момент він там був. І на нього подали в суд, щоб він виплатив е- моральну компенсацію за те, що скільки команда по е- матеріальну, моральну компенсацію команді, які матеріальні шкоди вони завдали, цим, який він завдав цим поступком. Але з'явилась новина, те, що він е, все, все-таки виплатив команду, зня, з нього зняли підписку про невиїзд. Але було, що ел ен джі самі хотіли на нього подати в суд за те, що він не сказав, про те, що він не зможе поїхати на Worlds. Але, здається, є слухи, що гроші дав Рулер. Незрозуміло, як, чому, хто вони друг другу не, не зрозуміло. Але він виплатив борги, з нього зняли підписку про невиїзд, тобто він може виїхати. Так, зараз тут стоїть Ягао з команди джей ді джі, але Скаут, заявлено, їде на чемпіонат світу. І Скаут — це великий плюс. Тому що Скаут мені подобається, як він грає. Здається, це його мета зараз буде на цьому чемпіонаті світу, і він зможе показувати рівень. Далі, четвертою командою, я думав робити по три, але четвертою командою я поставлю Тіван. Тіван в цьому році ледь не вилетіли з чемпіонату світу. Тобто вони могли реально, вони були в одному крокі від поразки, і щоб не поїхати на цей чемпіонат. В них були дуже великі проблеми в цьому році, але є такий момент, що і в минулому році у них були проблеми. Вони також в один момент без Фейкера програли дев'ять ігор підряд, навіть проти м- тих команд, які навіть не претендували вже на вихід в плей-офф. Тобто це були ді ар ікс, це були Bro, і вони їм програвали. Тобто ді ар ікс тоді йшли з нулем перемог і скільки тут, дванадцять, здається, поразок. Навіть їм вони програли без Фейкера. Але Фейкер вернувся, настав чемпіонат світу, і вони пройшли. Вони пройшли фінал і забрали цей фінал. Незрозуміло, як в цьому році команда буде себе вести на цьому чемпіонаті світу, але всім зрозуміло те, що списувати їх з рахунків не треба. Бо ця команда може заграти і заграти так, що всі трошки очманіють. Далі я поставлю D плюс.
Dplus Kia, е, у них зараз Showmaker, е, у них зараз Lucid, е, хто в них ще? Кінген, Lucid, Showmaker, Aiming Мохам. І Келлін заявлений як е, запасний грок, гравець. Кінген і Showmaker — це два чемпіони світу. Кінген в составі D R X е, ще з Зекой, е, Пьосиком і хто в них ще був на боті? А, Дефт і Беріл. Кінген і Шоумейкер ще в составі, в цьому ж составі, але в двадцятому, здається, році, коли ця команда називалась Дамвон, просто Дамвон, потім вони стали називатися Damwon Kia, зараз вони просто Dplus Kia. D Plus або Dplus Kia. А, з тих пір м, ростер змінився. Тоді був Кеньян в, в джанглі у них, зараз Люсід. Здається, це трошки послаблення, тому що Кеньян — це один з кращих е, лісників в світі. Незрозуміло, як вони будуть вести себе на чемпіонат світі, світу, і тому я їх ставлю на Б і навіть, напевно, поставлю їх нижче джі два. Пам'ятаю, що минулий рік джі два змогли боротися з D плюс, змогли нав'язати їм велику боротьбу, здається, вони навіть їх застомпили, і D плюс програли від джі два. джі два зараз не зрозуміло, в якій формі, знову таки. В них були проблеми всередині цього спліту, вони, в них не було проблем восени. Восени спліт у них вийшов вдалий, літом вони чуть підздали позиції, але вони все одно виграли свій чемпіонат. У них Бібі, Яйкі, Капс, Хансама, Мікі. Всі гравці, ростер не мінявся з минулого року. Хансама начебто відчуває себе непогано, хоча не його мета A D carry, він любить агресивних A D carry, типу Дрейвена, якось Калісти, Кайса. Ні, хоча Кайса в нього була погана, в нього більш агресивні статичні чемпіони. Ем, незрозуміло, хоча поки що він відчуває себе в порядку. Мікікс зараз також любить помирати незрозуміло як. Е, він часто віддає першу кров, е, Це трошки не грає на руку джі ту. Caps начебто набрав форму до фіналу ел ес сі, і не зрозуміло, як він, в якій формі він підійде к Worlds. Якщо залишиться в тій самій, буде вже непогано, якщо набере, буде краще, і вони навіть зможуть нав'язувати боротьбу кращим командам Китаю і Кореї. Ем, все буде залежати, звісно, від зв'язки Jungle Mid, Yike, Caps. Якщо вони відігра-, відіграватимуть хорошу гру, у них є шанси. М, Broken Blade просто, здається, найкращий топер в Європі, якого можна знайти. І, напевно, все на цьому. Я поставлю тут всього дві команди. І далі я поставлю, напевно, такі Fnatic C. Також не зроз-, ну, зрозуміло, як вони потрапили на Worlds, але не зрозуміло, як вони його відіграють. Дуже погана форма. Дуже багато чокають, е, в своєму чемпіонаті, дуже багато помилок. М, вони, Гуманоїд, е, деякі такі різкі фрази казав, але рівень, жо-, жодного рівня не показав. Е, також в них були проблеми, Fnatic виставляли пост на Reddit, здається, з тим, як в них, е, погано все в команді. Там, типу, двадцятий рік, двадцять другий, здається, був рік, е, двадцять перший Upset, е, приїхав на Worlds, е, в Китай, і потім просто сказав, я не буду грати, і я поїхав. Тобто вже не задалося в цьому, і там багато чого, там з Реклесом проблем були. Е, і зараз в них також проблеми. М, проблеми на фоні того, що у Ноа є якісь проблеми, е, в плані психологічного стану. Вони писали в того, що він там грав у фінал під чимось, під таблетками, е, тобто під, е, психотропними препаратами, які заспокоюють його психіку. Тобто там вже доходила ситуація до, е, скажімо так, не дуже хороших речей. Незрозуміло, по яким причинам він виставив пост, що в них все нормально, тобто з ним вже все добре, Fnatic надали допомогу, надали психолога. Начебто так то воно так, але знов таки, форма потрібна, е, ігрова форма. Е, справлятися зі своїми психологічними проблемами, е, і показувати рівень, одночасно поєднувавши це, це буде дуже важко. І, напевно, я навіть поставлю так. Я не дуже вірю у Fnatic на цьому чемпіонаті. Якщо вони покажуть рівень порівняно з Team Liquid і FlyQuest хоча б, Я вже дуже здивуюсь. Далі Team Liquid. Team Liquid зайняли в нас друге місце в цьому чемпіонаті, в чемпіонаті ел сі ес. Це був останній чемпіонат ел сі ес, бо далі їх об'єднують в одну американську лігу разом з сі бі лол і ел ел ей. І переможцями стали FlyQuest. Але гру тоді закінчили міньйони. FlyQuest програли останній бій. Рахунок мав ставати два два, але просто гру закінчили міньйони і рахунок став три один, хоча це повинно було бути два два. Така ось е, ситуація, що останній матч, останній фінал американської ліги закінчила не команда, а кріпи. Просто міньйони. І начебто FlyQuest повинні були програвати цей фінал. Але так вийшло. Хоча, е, знову таки, мені не подобається м, ростер Team Liquid. Да, в них два чемпіони, це Impact і CoreJJ, але, знов таки, корейці, коли е, приїжджають до якоїсь європейської ліги, американської ліги, в Кореї їх постійно штурмують з тим, що потрібно грати, потрібно набирати форму, і вони сидять по п'ятнадцять годин на день, е, грають солоку, грають скріми і е, тому інше, тренуються. А тут вони приїжджають в Європу і Америку, де не так багато тренувань. Багато, але також велику частину займає медіадіяльність, займає... Тобто це е, зайве, зайве для них. Це трошки легше, і вони здають свою форму. Імпакт вже не показує того рівня, який показував навіть два-три роки тому. CoreJJ те ж саме. Мені не подро-, не подобається Аппа, який постійно е, трештокає. Е, постійно. Він пише в чат, він е, постійно висловлює свою думку в дуже негативному, дуже агресивному ключі, але так, це повинно м, додавати якогось е, хайпу грі, потрібно, потрібно для того, щоб підігрівати інтерес до е, самої гри, але це не те. Це трошки не та, не той вид спорту, де так потрібно робити. Мені здається, що це зайве. Коли це бокс, звісно, ви там, там йде підготовка довго. Ви на протязі цього, як предвиборча кампанія, ви просто, ви просто на протязі цього довгого часу друг друга зневажаєте. Тобто у вас нема такого, що вам під час У вас завтра бій, і просто він такий, е, у вас все нормально, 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 а потім він каже, ну, якийсь, е, якийсь треш, треш токає. Е, це трошки другий вид спорту. Тобто тут потрібна концентрація, тут потрібна е, повна психологічна, е, скажімо так, повний психологічний вакуум. Е, ти потрібен, повинен бути спокійний. Коли тебе вводять на емоції, так, звісно, його можуть зам'ютити, але коли в нього беруть інтерв'ю і він щось каже, це вже не зам'ютиш. Тобто, а це б'є по самооцінці, б'є по психологічному стану. Це не дуже добре в плані цього виду спорту. Можу привести приклад Усіка і Тайсона Ф'юрі. Тобто це бій, до якого йшли роками. І, звісно, вони друг друга ображали, трештокають, але після бою все в них добре. А потім зараз ще почнеться, бо в них реванш. Зараз ще почнеться, але це не буде за, навіть за день до бою, це буде довго-довго-довго. А Аппа просто не затикає свій рот ніколи. Просто ніколи. Тому це не дуже добре, на мою думку. Але, окей, Аппа показує рівень. Просто в грі він показує дійсно рівень. Хоча він мені не подобається. І FlyQuest, чемпіони L C S, Bwipo, Inspired, Quad, Massu і Busio. Чесно, із знайомих мені це Bwipo Inspired, тому що це Європейська ліга, ці імена мені знайомі. Quad, Massu, Busio, вони просто середня команда. Чогось їм не вистачає. Мені здається, що для них це буде е, не дуже хороший Worlds в плані результату. Тут дуже сильні команди. Е, якщо вони попадуть проти якоїсь команди із плей-ін стадії, це буде легко. Якщо вони попадуться знову проти Team Liquid, але вже на міжнародній арені, вони це не вивезуть. Ну, різний рівень гри. Рівень гри Team Liquid набагато вищий, ніж FlyQuest, на мою думку. Тому ось так, такий рівень команд у нас. B L G, Hanwha і Gen G у нас S-tier, основні претенденти на чемпіонський титул. A-tier — це чотири команди, які можуть, можуть щось показати, але я навіть поставлю ось так. Top Esports, JackeyLove часто чокає.
Тобто не, не впевнений в них на міжнародній арені. Це які можуть показувати рівень. джі ту це команда, яка зможе обігрувати D плюс, повинна обігрувати D плюс. Це команда, яка буде нав'язувати боротьбу Top Esports, ті один і, напевно, навіть ел ен джі. Але не впевнений, що вони зможуть поборотися з цими командами, які знаходяться в S і Weibo з А-тіру. Далі D плюс як е, корейська команда, яка через е, Loser Bracket потрапила на Worlds, так само як ті один, але рівень їх гри значно нижчий, ніж ті один. Далі у нас Team Liquid, Fnatic і FlyQuest. На цьому все. Якщо ви досі думаєте, що поставити на Worlds, якщо на Pick'em, якщо він досі активний, я не перевіряв, то може ставте, як я в минулому відеоролику казав, ставте основні оці команди. І ті один, якщо, якщо вважаєте, що вони в цьому році зможуть вистрілити. Тож, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і до нових зустрічей, напевно, вже будемо коментувати ігри.